Світлого, дай Боже, натхненного і творчого дня середи. Такий час добрий осінній, а ви б знали, як пахне листя. Не знаєте? Не вмієте пригадати? Підіть трошки на двір, у парк, у ліс, під дерева, там, де листя осіннє є. Осінню пахне. Так і має бути. Сьогодні дає нам файний урок митрополит Антоній Сурозький, такий файний єпископ, поважний. Він каже: таємниця любові до людини починається в той момент, коли ми на неї дивимося без бажання нею володіти, без бажання над нею володарювати, без бажання якимось чином скористатися її дарами або її особистістю. Тільки дивимось і вражаємось тій красі, що нам відкрилася. Це так красиво підкреслює, що таке справжня любов. Справжня любов – це не те, коли я тебе люблю через те, що ти гарна, не, і <laughs> я з цієї краси користаюся. Не через те, що з тобою, там, не знаю, мені дуже дешево жити, бо все ж таки на двох квартиру знімати легше. І <laughs> якби, тому я з тобою, тому ми разом. Ні, справжня любов – це коли ти не маєш ніякої користі з людини. Або ну, потім уже як наслідок маєш. <clears throat> Але справжня любов є тоді, коли ти не шукаєш цієї користі. Тобто ти відкриваєш для себе красу іншої людини, красу її світогляду, красу її думок, її способу мислення, красу її присутності, порозуміння, красу підтримки. А вже потім, як плоди, маєш, власне, вже якусь там і вигоду зовнішню. Тому справжня любов вигоди не шукає. Справжня любов, навпаки, переживає, що ж я можу дати, або як я ще більше можу себе подарувати сьогодні. Підробна любов одразу каже, бо ти мені це зробив, або ти мені цього не зробив, а треба би було, або ти мені це мав зробити. Це любов підозріла. Це любов, яка обросла цвіллю егоїзму, не? Пліснявою егоїзму. Тому, товариство, хто хоче любити по-справжньому, то вивчаймо, досліджуємо, що таке справжня любов. І хто хоче любити по-справжньому, то тренуймося. Тренуймося любити людину заради людини, а не заради вигоди. Любити дітей заради дітей, а не заради того, ким вони мають стати чи можуть стати. Друзів заради друзів, а не заради того, що вони нам корисні. І так далі.
Тому нехай любов розмножується через розуміння її, через пізнання її. І тренуємося на собі, на тих викликах, які нам сьогодні Господь дає, для того, щоб ми вчилися любити безкорисливо. Любити максимально, а коли прийде така нагода, то і відпустити при можливості. Ну, дай Боже. Дякуємо єпископу Антонію Сурожському. Дякуємо Богу за всі моменти, коли ми досвідчили бодай трошечки справжньої любові. Любім по-справжньому, не тратьмося на ходяку любов, не тратьмося на фальшивки, бо життя не вистачить. Ліпше живім і любім оригіналом і оригінально. Майтеся файно, любіть. Мир вам!